Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Максим та Ольга були давно знайомі зі школи. Ейфорія випускного зробила свою справу. Після нього вони вже не хотіли розлучатися ні на секунду. Проте їхні дороги розійшлися. Оля вступила до вишу, Максим пішов служити в армію. Це стало їхньою першою розлукою. Але дівчина дочекалася свого коханого. Винагородою стало швидке одруження. Незабаром у щасливих молодят з'явився первісток. Але одного вечора Максим, хвилюючись, розповідає дружині новину. Йому запропонували працювати моряком, а це означало, попереду будуть тривалі розлуки. Але як справжня любляча дружина, Оля підтримала мрію свого коханого. Тепер вони можуть не бачитись по півроку, але так само кохають і підтримують одне одного. Оля і Максим разом п'ятнадцять років. У подружжя вже двоє синів, а нещодавно вони увінчалися. Про секрети міцних стосунків на відстані подружжя Задорожніх розповість просто зараз у студії «Сніданку».
О! А, отже, Максим та Ольга Задорожні з Одещини. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Так, у вас поряд же син, вже, вже впізнаваний сюжет, побачили.
Доброе утро.
Як звати?
Да.
Тимур. Скільки років?
тринадцять.
тринадцять. А от скажіть, от ми часто о, в ефірі «Сніданку» ставимо питання нашим експертам, зокрема і доктору Чабану, ну, щоб зберегти стосунки у сім'ї, щоб вона була, була якомога міцнішою. Він каже, що треба якомога більше говорити одне з одним на різні теми, а іноді проговорити певні проблеми, які виникають. Виявляється, ви дружина моряка, іноді кажуть, щоб, знаєте, щоб насичити різного. Бажаю тобі стати дружиною моряка, і по півроку його не бачити. Ну, виявляється так. А у вас ви не бачитеся, фактично навіть іноді не говорите, а у вас міцні такі стосунки. Все-таки, як вам вдається?
Э, Доброе утро еще раз. Да, меня зовут Ольга. Мы вот приехали из города Черноморск со, со своей семьей для того, чтобы рассказать свою историю жизненную. Эм, Как нам удается, потому что самое главное в нашей жизни, девиз нашей семьи – это всегда вместе. Действительно, всегда говорить, э, без всяких скандалов. Э, Во-первых, э, каждая разлука заканчивается медовым месяцем.
О.
Да, потому что мы скучаем друг за другом, но сейчас немножко стало легче благодаря всемирной сети интернет э, сообщениям, а, потому что все-таки есть и видеосвязь э, в скайпе, и мессенджеры, в которых можно переписываться, общаться.
Угу.
Э, Максим всегда в курсе, что творится у нас дома. Хотя
Максиме, коли вже хочеться додому, можливо, можете перервати вашу поїздку океанами, морями і оп, до дружини, до...
Ну, Руслан, да, я думаю, что
М, Прервать это невозможно, так как это контракт и все остальное.
Ну. Та на човник сіли і почали гребти до Одещини.
Э, <laughs> Нет, нет, нет.
Попливли.
Но Оля правильно сказала, что каждый день я стараюсь созваниваться и видеозвонки, и созваниваться, помогать ей во всех делах, там пытаться, даже, даже иногда она на меня, э, чересчур ты меня со своими звонками достаешь, и так, даже такое бывает, да.
Угу.
Но, но все равно как бы э, общаемся, пытаемся поддерживать э, с, с- с сыновьями постоянные разговоры про школу.
Угу.
То есть я в курсе всех дел, все, что происходит.
Отже, діалог постійно відбуватися, відбувається, як і радив доктор Чабан. А от запитав, напевно, склалася вже якась традиція чи ні? От коли зустрічаєте чоловіка, який приїхав через півроку, ну і ви, напевне, не з порожніми руками, можливо, якісь подарунки привозите?
Ну, конечно, каждый раз это подготовка, это вот такой вот список, да, но, но все равно от папы это что-то, сюрприз какой-то должен быть обязательно, то есть то, что они не знают.
Ага!
И даже когда я нахожусь там, то есть все праздники, дни рождения сыновей, ну, больше, конечно, я пытаюсь п- презентовать какие-то подарки, какие-то там э, Оле цветы, не ж- которые она не ждет, и, и все остальное. То есть бывает, что это очень так вот спонтанно просто-напросто.
Ну, бачите, все складається. У вас питання до сина коротко. Моряком будеш?
Не знаю.
Як думаєш?
<laughs>
Ще, ще вагаєшся, так?
Да, да.
Але менше з тим, є над чим замислитись, друзі. Прекрасний приклад Максим і Ольга Задорожні з Одещини, які ще майже шістнадцять років, вже шістнадцять пішов, зберігають свої сімейні стосунки і від того щасливі.